Може здаватися, що стародавні люди могли тільки вбивати мамонтів, бігати з кийками і відчісувати один у одного вошей, але це помилкова думка. Вони не настільки відрізнялися від сучасних людей, ніж нам це здається. У первісних людей не існувало ні писемності, ні поняття приватної власності, але мова вже починала оформлятися в примітивні слова. Хоча це залежить від того, як далеко заглядати назад в історію. Наші предки полювали на мамонтів зі списами і кам'яними сокирами і п'ятнадцять тисяч років тому, і два мільйони років тому. Але більшість вчених сходяться на думці, що стародавні люди еволюціонували до виду Homo sapiens, тобто людина розумна, приблизно до десятого тисячоліття до нашої ери. Неандертальці ніяк не були пов'язані з кроманьйонцями. Як наука вважала ще в минулому столітті, це були дві незалежні гілки еволюції, які розділились близько п'ятсот вісімдесят мільйонів років тому. Близько сорока тисяч років тому первісні люди обох видів злилися воєдино. Кроманьйонці частково перебили неандертальців, а частково асимілювали їх, так як вони могли вільно схрещуватися між собою. Наукові дослідження встановили, що майже у всіх людей на Землі є гени і неандертальців, і кроманьйонців. Найбільше неандертальських генів виявлено у жителів Меланезії, в таких країнах, як Соломонові острови, Вануату та Папуа, тобто Нова Гвінея. Ймовірно, це пов'язано з тим, що стародавні люди, що заселили ці острови десятки тисяч років назад, довгий час розвивалися практично в ізоляції від решти світу. А ось у корінних народів Африки неандертальських генів немає зовсім. Еволюційні процеси протікають і зараз. І через сотні тисяч років наші нащадки будуть відрізнятися від нас так само, як ми відрізняємося від первісних людей. Різниця між нами і нашими далекими предками вивчена вже досить добре. Так, середня тривалість життя стародавньої людини була помітно нижче, ніж у нас, через більш швидкий обмін речовин, а зубів у нас на чотири штуки менше. Хоча у деяких людей їх і зараз не тридцять два, а тридцять шість, як у кроманьйонців. Зустрічається цей атавізм в основному серед корінних австралійців, але виключно рідко. Навіть десятки тисяч років тому первісні люди вже цікавилися мистецтвом і прикладними ремеслами. Археологам вдалося виявити прикраси, зроблені з каменів і кісток, які в десяток разів старше, ніж єгипетські піраміди. А найбільш древньому музичному інструменту, знайденому під час розкопок, вже близько сорока тисяч років. Це простенька флейта, старанно, але не дуже вміло вирізана з порожнистої кістки.
Чисельність древніх людей стрімко скоротилася близько вісімдесяти тисяч років тому. За деякими підрахунками, тоді на Землі вимерло більше дев'яноста дев'яти відсотків людської раси. Причини вимирання невідомі, але найпоширеніша теорія говорить, що відбулося особливо потужне виверження вулкана, що викликало тривалу вулканічну зиму. Інша теорія стверджує, що саме тоді розум первісної людини почав стрімко еволюціонувати. Так званий ефект пляшкового горлечка змусив наших далеких предків стрімко порозумнішати, щоб вижити. Людству потрібні були сотні років, щоб перейти від міді і бронзи до заліза, і десятки років, щоб пройти шлях від двигуна внутрішнього згоряння до космічних ракет. Але кам'яними знаряддями праці первісні люди користувалися протягом мільйонів років. Вік найдавнішого кам'яного знаряддя, яким можна було боротися або рубати дерева, оцінюється в один мільйон сімсот тисяч років. Вчені виявили, що неандертальці і кроманьйонці значно відрізнялися зовні. І ті, і ті первісні люди з'явилися в Африці, але після частина з них емігрувала до Європи. Через десятки і сотні мільйонів років відмінності стали дуже помітні. Кроманьйонці були темношкірими, а неандертальці – світлошкірими, що було обумовлено різними умовами проживання. Після того, як кроманьйонці почали поширюватися по Євразії, зірка неандертальців закотилася остаточно. Причому, судячи з усього, кілька тисячоліть стародавні люди обох видів мирно співіснували один з одним по сусідству, але з якоїсь причини потім почали ворогувати. Найчастіше первісні люди облаштовували житла в природних укриттях на кшталт печер, хоча іноді вони і будували собі житло самостійно. В Європі археологи знайшли залишки найдавнішої будови на Землі – примітивної хатини, якій близько триста вісімдесят тисяч років. До речі, саме з цим частково пов'язаний страх багатьох людей перед темрявою. У темряві печер могли критися отруйні павуки, змії або великі хижаки. Тому з часом у людства виробився рефлекс, через якого ми і розцінюємо темряву як потенційну загрозу. Винаходи один за одним просували людство вперед. Видобувати за допомогою тертя вогонь первісні люди навчилися ще близько п'ятсот мільйонів років тому. Лук зі стрілами вони винайшли близько двадцяти п'яти тисяч років тому. А сім тисяч років тому з'явилося перше колесо. Що цікаво, мешканці Південної Америки, котрі творили в середині минулого тисячоліття цілі імперії, і які звалилися лише з приходом європейців-завойовників, до колеса так і не додумалися.
У давніх людей були свої знаряддя праці, які є прообразами сучасних інструментів. Наприклад, існував такий інструмент, як рубило. Він мав загострений кінець і нагадував щось середнє між ножем і сокирою. Але крім того, щоб різати і рубати, цей інструмент використовували ще й для дроблення предметів і кісток. Стародавні люди полювали на мамонтів. Але незважаючи на те, що мамонт – це величезна і м'ясиста тварина, полювання на нього велося не заради м'яса, а в основному заради бивнів і кісток, з яких вони виробляли різні знаряддя праці. Першою твариною, яку первісні люди одомашнили, був вовк. Спочатку ці тварини використовувалися лише для полювання, але трохи пізніше почали виконувати ще й сторожові функції. Одним з найперших форм релігії серед стародавніх людей було поклоніння вогню. Вогонь у первісних людей вважався найціннішим скарбом. У його честь первісні люди будували храми, вважаючи, що це божество. І вогонь підтримували за допомогою підкладання предметів, що мають властивість згорати. Релігія у первісних людей виникла від безсилля. Воно виражалося у всіх напрямках. Люди не могли протистояти законам природи, не знали, як лікувати хвороби, не вміли боротися з небезпекою. Тому і з'явилися божества, на яких і була покладена вся відповідальність за результат справи, що не давала самостійно змінювати хід подій. Активно створювалися ідоли і дуже сильно вірили в духовний світ. Первісні люди духам і богам приносили подарунок – жертву. Існування релігії в первісному суспільстві скоріше заважало правильному перебігу життя, тому що люди повністю покладалися на волю богів і міняти по-своєму нічого не планували. Вони молилися зробленим ідолам і їм же покладалися жертвопринесення. Дуже вдячна всім за перегляд. І не забувайте про вподобайку та підписатися.